Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Я дуже люблю працювати на городі. І для того, щоб зібрати восени добрий урожай, я працювала ціле літо і хочу показати та розказати, як багато справ на городі. Якщо старанно працювати, з маленького насіннячка виростає гарний плід. Перед тим, як посадити насіння, спочатку готують землю, копають грядку лопатою. Ґрунт рівняють грабельками, щоб не було грудочок. І потім у грядки сіють або висаджують насіння. А ще потрібно, щоб земля була вологою. У сухій землі насіння не проросте. Ось і з'явилися маленькі сходи. Що ж тепер робити? Так, за ними потрібно доглядати, спушувати землю, виривати травичку, яка заважає росту овочів, і обов'язково поливати їх водичкою, коли не йде дощик. Старанна праця завжди нагороджується щедрими плодами, а якщо і погода допомагає теплими та рясними дощами, то врожай буде обов'язково добрим. Як ви гадаєте, як ми назвемо людину, яка працює на городі? Городник. А як ви гадаєте, яким має бути городник, щоб був гарний врожай? Так, він має бути старанним, дбайливим та працьовитим. І тоді восени обов'язково буде добрий урожай. А зараз давайте пограємо у гру, що це і для чого воно потрібне. Що це? Так, це лопата. А для чого вона потрібна? Лопата дуже корисний інструмент на городі. Нею копають землю, роблять ямки для посадки, перекопують город, викопують картоплю. А це що? Так, це граблі. Що ними роблять? Ними рівняють ґрунт, щоб не було грудочок. Що це? Так, це сапа. А що ж роблять нею?
Сапою розпушують землю, прибирають траву, а ще нею можна зробити луночки під посадку насіння. А це що? Так, це лійка. Для чого вона потрібна? Правильно, нею поливають рослини. А це обрискувач. Він потрібен для того, щоб обробити рослини від шкідливих комашок. Ви вже, напевно, трошки втомилися. Давайте відпочинемо.
Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала та крап, крап, крап закапала.
Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карниз.
Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався.
Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов.
Крап, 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 дощик прийшов, крап, крап, крап.
Дітки, а ви допоможете мені зібрати осінній урожай? Сьогодні ми з вами спробуємо зліпити такі овочі: помідор, морква та огірок. Для того, щоб їх зліпити, нам знадобиться пластилін червоного кольору, зеленого, один шматочок більший, інший менший, та оранжевого, дошка та стека. Спочатку ми зліпимо помідорчик. Беремо пластилін червоного кольору та гарненько розминаємо його у ручках, гріємо його, щоб він став тепленький та слухняний.
Коли пластилін буде слухняним, беремо його, кладемо на долоньку, іншою ручкою притискаємо і ось такими коловими рухами рук робимо кульку. Ось такий гарненький, кругленький у нас вийшов помідорчик. Пальчиком зробимо невеличку ямку і відкладемо його поки що у сторону. Тепер беремо пластилін зеленого кольору. Так само гарненько розминаємо його у ручках, щоб він став слухняним. Це буде наш огірочок. І знову робимо кульку круговими рухами рук між долоньками розкочуємо пластилін. А тепер з нашої кульки спробуємо зробити ковбаску ось такими рухами вперед-назад. Кому зручно, можна це зробити на дошці. Гарненько притискаємо та катаємо по дошці ручкою. А тепер згладжуємо краєчки нашого огірочка, щоб вони були рівненькі. І ось такий огірочок у нас виходить. Поки що теж відкладемо його у сторону. Для того, щоб зробити моркву, беремо пластилін оранжевого кольору. Теж його гарненько розминаємо, гріємо, щоб він став слухняним. І так само будемо робити кульку коловими рухами рук. Між долоньками розкочуємо кульку. А тепер з цієї кульки робимо ковбаску так само рухами вперед-назад або на дошці розкочуємо ковбаску.
Справжня морква з однієї сторони вужча та гостренька, а з іншої ширша та округленька, тому зараз ми будемо один краєчок трошки витягувати, щоб зробити його вужче та гостріше. А з іншої сторони трошки його притискаємо та розгладжуємо. І ось така морквинка вийшла. Давайте її прикрасимо та зробимо листячко. Беремо менший шматочок зеленого пластиліну, відчіпимо від нього маленький шматочок та розкочимо кульку. Тепер пальчиками ось так її сплющуємо та притискаємо. І ось такий листочок у нас вийшов. Прикріплюємо з тієї сторони, яка ширша. Робимо ще один такий листочок. Маленький шматочок, розкочуємо у кульку, сплющуємо пальчиками та притискаємо. І ось таке листячко для моркви в нас вийшло. Беремо стеку і робимо ось такі надсічки на моркві, щоб вона точно виглядала як справжня. А тепер прикрасимо огірочок. Знову ж таки беремо стеку та робимо надсічки. А ще нам потрібно зробити хвостик для огірочка. Від маленького шматочка зеленого пластиліну відчіпимо зовсім маленький, розкочуємо кульку, а з кульки робимо ковбаску і прикріпляємо хвостик до огірочка. Помідорчику теж потрібно зробити листячко. Пам'ятаєте, ми з вами робили ямку? Саме сюди ми будемо прикріплювати листочки. Беремо маленький шматочок зеленого пластиліну, розкочуємо його у кульку ось такими рухами, а тепер у ковбаску рухами вперед-назад і згинаємо цю ковбаску навпіл і прикріплюємо до помідорчика. І ось такі гарні овочі у нас з вами вийшли. Робіть свої овочі та присилайте мені фотографії. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!